Добрий день! Тема сьогоднішнього нашого уроку – основні удари у великому тенісі. У великому тенісі основними елементами технічної підготовки є удари, які становлять фундамент гри кожного тенісиста. Серед них форхенд і бекхенд займають центральне місце, адже саме ці удари найчастіше використовуються під час розіграшів. Правильне володіння цими елементами дозволяє контролювати хід гри, змінювати її темп, напрямок та силу. Техніка виконання, положення тіла, хватка ракетки, а також здатність адаптувати удари до різних ігрових ситуацій – усе це визначає рівень гравця. Форхенд. Форхенд – це удар, який виконується з того боку тіла, де гравець тримає ракетку. Для правші це правий бік, для лівші – лівий. Форхенд є природним і найпотужнішим ударом у тенісі, тому часто стає головною атакувальною зброєю спортсмена. Удар починається з підготовчої фази, коли гравець розвертає корпус і відводить ракетку назад. Потім відбувається фаза замаху і удару по м'ячу з наступним завершенням руху вперед. Форма замаху може бути різною, залежно від стилю гравця: класичний круговий або компактний горизонтальний. Одним із найважливіших технічних аспектів є вибір хватки. Найпоширеніші види – це східна, напівзахідна і західна. Кожна з них дозволяє досягти різного оберту м'яча, що впливає на траєкторію та відскок. Бекхенд. Бекхенд – це удар з протилежного боку від тієї, де тримається ракетка. Його техніка є складнішою, ніж форхенд, і вимагає більш точного розрахунку рухів та балансу. Існує два основні варіанти виконання бекхенду – одноручний і дворучний. Одноручний бекхенд зазвичай вважається більш класичним і естетичним. Він дає більшу досяжність і можливість змінювати оберт м'яча, але потребує ідеального таймінгу та хорошої фізичної підготовки. Дворучний бекхенд забезпечує більшу стабільність, силу та контроль, особливо на швидких покриттях або при грі з високими м'ячами. Він широко використовується в сучасному тенісі, особливо серед молодих гравців.
Обидва удари форхенд і бекхенд можуть виконуватися у різних варіаціях залежно від тактичної ситуації. Наприклад, це можуть бути атакувальні удари з топ-спіном, які створюють високу дугу польоту м'яча з сильним обертанням, або ж плоскі удари, що летять прямо і швидко, або навіть слайси – удари з нижнім обертанням, які зменшують швидкість м'яча та ускладнюють його прийом. Також існують варіанти виконання на ходу, з відскоку, з оборонної позиції або як частина контратаки. Уміння комбінувати ці варіанти робить гравця більш непередбачуваним і тактично гнучким. Удосконалення техніки форхенду і бекхенду потребує систематичних тренувань, уваги до дрібних деталей і корекції помилок. На початковому етапі велика увага приділяється правильному положенню ніг, балансу та часу підходу до м'яча. На вищому рівні тренування зосереджені на швидкості виконання, зміні напрямку удару, роботі з різними типами обертів та переході з оборони в атаку. Крім того, ці удари вдосконалюються в рамках тактичних комбінацій і матчевого моделювання, коли важливо не лише якісно виконати удар, а й прийняти правильне рішення щодо моменту його застосування. Підсумовуючи, форхенд і бекхенд є базовими і водночас надзвичайно важливими елементами технічного арсеналу кожного тенісиста. Їхнє опанування відкриває шлях до формування власного ігрового стилю, забезпечує ефективне ведення матчу і дозволяє гравцю впевнено почуватися на корті. Саме через ці удари відбувається головна взаємодія спортсмена з м'ячем, а отже і прояв усього його технічного, фізичного та тактичного потенціалу.